Ну що, всім привіт. Не маю я часу на YouTube, на Instagram і TikTok набагато простіше. Переходьте до мене туди, там посилання є. Там інформація частіше появляється, мої відео якісь і всяка ерунда. Ну, суть не в тому. В общем, були перші виїзди. Дивіться, в мене вже комбайн, жатка вже вся в ячменеві. Молотили ми озимий ячмінь. Начебто навіть все хорошо, а це ще мене ця хрень їбе муфти ці йобані. Мотовило посіло. Тече отам з корба. Ну то таке. З муфти, коротше. То таке. Мої геніальні творення. Антенки, я їх називаю. Раніше зачіплювалося тут то. Починає підмотувати, коротше, весілля. Геніальне творення. З тої сторони так само я вчепив одну, поняв, що кайф. Вчепив вже другу. Чітко якраз ось тут на краю. Ідеально працюють. Прям кайфово, не то що. Пластмаска оця вже не дребезжить, не гойдається. Тут даже що ці кріплення я ж зробив другі, подовжені, модифіковані, які чітко тримають. Кайф, супер. Удосконалення пройшли суперово. Ячмінь навіть непоганий, в принципі, ми молотили в людей, в себе. Я вже дав гіршого. Слава Богу. І на цьому. Є пусті такі зернини попадаються. Ну, благо нічого, більш-менш. Коротше, вилізла проблема. На прогрітому маслі вигружаюся. Підходить бункер до кінця, кидаю на холості. Закінчую на холостих, стартую на холостих, так сиплю на повних оборотах. Виключаю вигрузку. Пік, слишком низкое давление. Включаю жатку. Пік, слишком низкое давление. Мотовило дуже повільно запускається. Це ж виходить в кінці того сезону кукурудзяного. Ну і так само соняшник. Сою у мене тоді все було, блядь, я молотив все разом. Та сама історія була. Тоже пищало. Розумію, гідростатика при смерті, все, гідростатику, як я її ремонтував, відео є. На стенді вона показала гарні показники, все, не ідеальні, але гарні. Перший виїзд, та сама історія. Шок просто. Я туди, хлопці не знають, ніхто не розуміє, що. Подивись туди, подивись сюди. Коротше, сьогодні цілий божий день. Руки отак по коліна в маслі. Весь як красивий чоловік, коротше. Як той орган. В общем, три рази я масло зливав. Три рази я ходив до каталога, перелистував весь розділ гідравліку. Шукав. Я говорив з різними людьми, дуже багато інформації почув.
Половина з того інформації була просто бред. Половина інформації була класна, але не актуальна. Вже я питав ціну, скільки гідронасос мотовила стоїть, 75 тисяч бушний, 90 з кріпленнями. Я вже понімав дуже багато чого. Гідронасос — це плунжерна ну, гідроблок, ну, клапанів. Гідронасос, їх в Україні не дуже є. В общем, цілі каруселі, цілі весілля. Коротше, 10 кругів ада. І що ви думаєте, після останньої розмови з сервісником? Юра, привіт. Дуже вам дякую за те, що ви берете трубку і розказуєте мені те, що мені треба. Коротше, каже він, попробуй відсікати по одному споживачові. Я їх всі відсік, і перед останнім я зрозумів, що не все так просто. Зляв ще раз масло, це вже третій раз. І поняв, що я знаю, в чому проблема. 10 хвилин, і воно знов стало все так, як треба. Гідростатика стала чітче працювати. Оцей на третій передачі на холостих оце дьорнув рычаг, він ще там якусь затримку дає, потім починає їхати. Затримка зменшилась, чітче почав реагувати на рычаг і перестала пищати. Ну, слишком низьке давлення. Просто, я просто в шоці. Я реально не міг таке подумати, ну я й дуже багато нюансів нових по конструкції зрозумів свіжих. Просто це голова не то що квадратна, а трапецієобразна. Тому така ерунда. По суті, ми вже пропущені, вже буде трошки легше. Перші дні це просто каторга. До вечора голова не то що, вообще як вижатий лимон, як будто 10 вагонів за день розгрузив. Нервове таке навантаження, ти слідкуєш за всім, все має бути добре. Кожну мелочь, кожен шорох прислухаєшся. Це якась просто движуха. Зараз спробую повернути камеру на себе. Отако. Отак я виглядаю зараз. Ще закінчив день, треба йти приводити себе в порядок. Тому отак. Ну це було реально. Я не знаю, чи я готовий комусь розказати, що це. Хіба за плату, бо це 20 кругів ада пройшло. Я просто в ужасі. Ну, питання пльове. Це було настільки, блін, елементарно. Я не понімаю. Це просто, коротше, якась хрень. Але благо, слава Богу, ми змогли, ми пропустилися, косяки поустраняли, ще на один косяк, у мене, блядь, десь чуть-чуть солярка підтікає. Я вже шланги поврізав, і хомути поміняв, і все кругом. Клапанці поза клапанці, ще оце один момент. Перевірю, якщо то вже треба буде, напевно, шукати, пробувати на герметичність насоса. У мене я 3 роки назад поміняв насоса паливного. Оце, що типу, умовно Атмосфер. Там біг проблема, про яку теж в мене я тоді, о, я тоді награвся, я знайшов, щоб пускав сальник на самому насосі. І, блін, якщо ще мені от остання маніпуляція не поможе, то це вже, напевно, знову треба з насосом рішати. Насос теж тоді щось там стояв більше десятки. Чи 15, чи що. Бошовський ж вроді би, бошовський. То рідний був. Там сальники, там же шток, там такий тоненький шток на фіс, пазик прорізаний, він теж вироблений. Ну, він в мене є, я його не викидав. Ну, в общем, отака фігня. Це в мене лишилося то, а так то навіть все, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, би не гірше. Тому отак. Всім вітання, всім мирного неба. Слава Україні!